У Всесвітній день боротьби зі СНІДом, що традиційно припадає на перше грудня, про важливість профілактики, своєчасної діагностики, а також про підтримку людей, які живуть із ВІЛ, розмовляємо із лікарем-інфекціоністом Бердичівської міської лікарні Марією Березнюк.
У нас хворі, які отримують антиретровірусну терапію, не пропускають, живуть без проблем. Бувають якісь супутні захворювання, такі як і інших людей. А так, в принципі, живуть собі нормально, працюють, мають сім'ї і нічого їм не заважає.
Переважно це люди якого віку?
Переважно це люди, люди працездатного віку. двадцять дев'ять, двадцять чотири, сорок дев'ять років. Це хворі, які отримують терапію, які працюють, які мають сім'ї. А якщо люди пропускають антиретровірусну терапію, звичайно, до них приєднуються захворювання, вони називаються опортуністами. Зазвичай на першому місці це туберкульоз легень, і позалегеневий туберкульоз, і токсоплазмоз головного мозку. Це основні два таких, і криптококовий менінгіт. Це такі хвороби, які виникають у тих людей, які або пізно виявляються на стадії четвертої, третьої, четвертої клінічної стадії, або хворі, які то п'ють, то не п'ють, то п'ють, то не п'ють терапію. Це приводить до того, що формується стійкість вірусу до антиретровірусних препаратів і все, і ми вже нічого не можемо зробити.
Основним методом лікування є антиретровірусна терапія – комбінація препаратів, що пригнічує розмноження вірусу. Нині, кажуть, достатньо однієї таблетки на день. Ліки не виліковують, проте допомагають прожити більш довге і повноцінне життя.
Тільки хворому поставлений діагноз протягом семи днів ми маємо призначити йому антиретровірусну терапію. Це робиться для того, щоб чим раніше взяти людину на облік, призначення антиретровірусної терапії, щоб зупинити прогресування інфекції. І зараз і раніше проблем антиретровірусної терапії немає. Всі хворі отримують вчасно. Ми раніше давали навіть на півроку лікування. Ну, зараз поодиноким даємо також на півроку люди, які виїжджають за кордон. Вони там працюють, у нас люди за кордоном, вони, буває, приїжджають за терапією, або, наприклад, є у нас одна хвора, яка в Німеччині знаходиться, приїхала, ми їй видали на півроку лікування. І так кілька людей таких є. Ми йдемо на зустріч хворим. А так зазвичай видаємо на три місяці. Наприклад, раніше була така послуга, зараз вже анонімно ми не обстежуємо, тому що люди залежать віку.
Нині на обліку в кабінеті довіри, що в міській лікарні, двісті вісімдесят п'ять пацієнтів, сімнадцять нових випадків за дев'ять місяців цього року, торік тридцять два.
Наша сама основна мета – добитися, щоб він не пропускав. Вона вживала наркотики чи вела, обов'язково тестуємося ВІЛ.
Завдяки сучасним лікам більшість із них ведуть повноцінне життя.
Тому ВІЛ, СНІД.
На щастя, в нас вже давно не було людей, які, дітей, які народилися від ВІЛ-інфікованих матерів і які були б інфіковані. Таких немає діток у нас. От. За минулий рік у нас, за цей рік, за дев'ять місяців, у нас одна дитина родилася від інфікованої матері, яка буде зберігати, стояти в нас на обліку до вісімнадцяти місяців. За минулий рік троє таких діток родилося, але вони всі здорові. Так що це дуже таке велике досягнення антиретровірусної терапії, ну і роботи. Коли пологове відділення тестує вчасно, жіноча консультація тестує вчасно, виявляються хворі тоді на ранніх стадіях вагітні, і призначається лікування, і дітки народжуються. Вони мають антитіла до вірусу імунодефіциту в організмі дитини, а, а до вісімнадцяти місяців вони зникають і дітки знімаються з обліку.
Разом із антиретровірусною терапією усім хворим призначають профілактику туберкульозу.
Тому що хворі ВІЛ-інфіковані, вони в десять разів частіше хворіють туберкульозом, навіть незалежно від кількості сі ді чотири клітин. Тому всі хворі зразу, коли я беру на облік, значить я їм призначаю терапію і зразу призначаю протитубер-, профілактику туберкульозу, але обов'язково після рентгенобстеження.
У плані лікування і діагностики допомагають і соцпрацівники, зазначає лікарка.
Ми їх викликаємо, ми бачимо система, що вони не пропускають ліки, ми їх дзвонимо і з ними домовляємося. Вони кажуть причину, чого вони не, не прийшли. Буває, хворіє людина, буває, десь уїхала в відрядження, десь в іншому місці. Ми виясняємо причину і приходимо, получаємо ліки і видаємо або пересилаємо поштою. Якесь місце вони скидають якусь адресу і висилаємо. Тобто, або додому, або в місці зустрічаємося. Це вже як там, з ким як домовимося. Тому що ліки ці пропускати не можна і їм потрібно кожного дня, щоб вони приймали. На дев'яносто днів баночка, або на місяць, або на три. Такі от схеми лікування. Ну, саме більше це от ця схема на три місяці. Їм зручно, вони раз в три місяці поотримали і, і приймають.
Він їх мотивує, видає їм пайки, так же само інші соцпрацівники. Тобто робиться все для того, щоб заохотити людей приймати антиретровірусну терапію. Пояснюється, я їм всім пояснюю, що це для того, щоб ви жили. Антиретровірусна терапія продовжує життя. У нас є люди, які вже двадцять років отримують терапію і живуть. Вірусне в них не визначається, клітини в них високі, відсоток хороших клітин, вони працюють і все. За п'ятдесят у нас є, і шістдесят п'ять є в нас, до сімдесяти років є.
Ефективними заходами профілактики є регулярне тестування, використання засобів захисту і так звана післяконтактна профілактика.
Проводиться тестування в нашому кабінеті на, на ВІЛ, на гепатити. Хворому проводиться скринінговий тест.
Не хочуть. Ми пропонуємо вже анонімно обстежитись.
Лікарі кажуть, люди із ВІЛ не становлять загрози суспільству, а своєчасна терапія допомагає їм жити довго та якісно.
Наприклад, бо раніше була така послуга, зараз вже анонімно ми не обстежуємо. Пояснюємо, розказуємо, медпрацівники розказують хворим, статеві шляхи. У нас, наприклад, в стаціонарах всі хворі, у яких є покази, запідозрені якісь хвороби і стани, які можуть запідозрити, що у хворого є ВІЛ-інфекція, тестуються також безкоштовно на ВІЛ-інфекцію експрес-тестами. От. І такі хворі, тобто, щоб не пропустити, не згаяти час.